Трамп не запросив Зеленського на свою інавгурацію, але запевнив, що прийме, якщо той приїде сам. Також заявив, що кількість загиблих солдат з обох сторін астрономічна, набагато більша, ніж офіційно повідомляють. Також Трамп наголосив, що Зеленський має готуватись до укладення угоди щодо завершення війни в Україні. В свою чергу Путін заявив, що якщо Україна знизить призовний вік до 18 років, це буде черговим злочином київського режиму. А вони воюють не з українським народом, а з неонацистським режимом, який захопив владу в Києві. І Захід доводить Росію до чергової межі, на що Москва не може не відповідати. Стандарти НАТО не приживаються в ЗСУ через радянську спадщину, кумівство та корупцію, заявила нардепка Юлія Яцик. І це на фоні скандалу з похресником комбрига 211 ПМБР, який знущався над військовими, відео сповіді Маркуса про 47 бригаду Магура. Почалися зміни, причому дуже стрімкі. Слідкуємо. Підписуйтесь на канал.